Приїхали робити будинок, робити оздоблення. Так, треба герметизацію. Оці всі угли, практично вся веранда. От там так само. І з зовнішньої сторони, і з внутрішньої. Герметизацію треба робити всіх швів. Далі ця колода під заміну, ця колода під заміну. Шліфування, фарбування всього будинку. Заміна знизу або закріплення отут. Не по периметру, а тут от частково. Так. Є проблема з вікном на даху. Воно підтікає. Далі. Всі налічники треба під заміну, бо вони вже померли. Є проблема з цим вікном, бо кажуть, дуже дме там десь знизу. Треба буде щось. А я думаю, що налічники познімаємо і на всіх вікнах будуть ці проблеми. Тому що якісно я щось ще не зустрічав, що зроблено було. Герметизація і тут частково потрібна. І ось там видно шов. Коротше, герметизації багато. Де-не-де тріщини треба буде загерметити. Шліфувати знизу тут пофарбувати. Всі торці обов'язково. Тут і там. Зараз порахуємо площу і вже відправлю. Всі, вам бачу, всі налічники. Тут трохи живіше, але я думаю, що їх теж треба міняти, бо якісь гідроізоляції не було нормальної.